Вітаю! Розглянемо книгу «7 звичок надзвичайно ефективних людей». Стівен Кові. Потужні уроки особистісних змін. Вступ. 7 звичок надзвичайно ефективних людей. Автор Стівен Кові. Посієш думку, пожнеш вчинок. Посієш звичку, пожнеш характер. Посієш характер, пожнеш долю. Про Стівена Кові: був американським бізнес-консультантом, викладачем, мотиваційним спікером та письменником. Його книга «7 звичок надзвичайно ефективних людей» стала бестселером у всьому світі. Понад 40 мільйонів примірників, перекладена більше ніж 40 мовами. Кові був професором в університеті Бригама Янга, засновник Франклін Кові, компанії з навчання лідерству. Журнал Time включив його до списку найвпливовіших людей Америки. Чому ця книга важлива? Світ змінюється, але принципи ефективності вічні. Кові не дає швидких рішень, він пропонує глибоку трансформацію мислення. Ця книга про те, як стати ефективним у всіх сферах, у роботі, стосунках, у щоденних звичках і перш за все у внутрішньому розвитку. Основна ідея – особистий успіх починається зсередини. Перш ніж змінити світ, потрібно змінити себе. І для цього потрібно сформувати систему здорових звичок. У цьому відео ми коротко, але глибоко розглянемо всі 7 звичок, які змінюють життя. Тож залишайтеся і відкривайте шлях до справжньої ефективності. Частина перша. Парадигми та принципи ефективності. У книзі Стівен Кові навчає, що ефективність – це не лише техніка чи тайм-менеджмент, це парадигма мислення, тобто спосіб бачити себе, інших і світ. Ми можемо стати справжнім ефективними лише тоді, коли діємо не з позиції реакції, а з позиції внутрішньої цілісності і принципів. Приватні перемоги – три звички самовдосконалення. Це фундамент роботи над собою до того, як будувати стосунки з іншими. Перше. Будьте проактивними. Візьміть відповідальність за своє життя. Ви не жертва обставин, ви творець вибору. Між стимулом і реакцією є простір. Вибирай свідомо. Друге. Починай з думкою про кінець. Уяви, яким хочеш бачити своє життя. Живи згідно з цінностями, а не під тиском моменту. Створи своє особисте бачення і дій відповідно. Третє. Першочерговість на першому місці. Роби те, що насправді важливо, а не те, що термінове. Кажи ні другорядному. Живи не реактивно, а за принципами. Публічні перемоги, звички взаємодії. Після особистої стабільності час будувати ефективні стосунки.
Четверте. Думай у стилі виграв-виграв. Успіх – це не я або ти. Шукай рішення, де виграють обидві сторони. П'яте. Прагни спочатку зрозуміти, а потім бути зрозумілим. Слухай не для відповіді, а для розуміння. Емпатія – ключ до впливу і довіри. Шосте. Створюй синергію. Разом краще, ніж окремо. Відмінності не загроза, а потенціал до нового рівня результату. Оновлення – звичка постійного вдосконалення. Сьоме. Заточи пилку. Регулярно оновлюй себе в чотирьох сферах: розум, тіло, емоції, дух. Це дає енергію та ефективність для інших звичок. Підсумок. Не намагайся змінити інших, поки не змінив себе. Стівен Кові. Ця книга не просто набір звичок, це система мислення та дій, яка допомагає стати цілісним, будувати глибокі стосунки і постійно рости. Частина друга. Приватна перемога. Звичка 1. Будьте проактивними. Між стимулом і реакцією є простір. В цьому просторі наша сила обирати свою відповідь. Що таке реактивність? Багато людей живуть на автопілоті, реагуючи на те, що відбувається ззовні. Хтось накричав, я ображаюсь, погана погода, настрій зіпсований, немає мотивації, нічого не роблю. Це реактивне життя, де ти продукт обставин. Три типи детермінізму – ілюзії, які нас стримують. Перше – генетичний детермінізм. Я такий, бо в мене такі гени, неможливо змінити, бо це в моїй крові. Друге – психічний детермінізм. Усе через дитинство, мене так виховали. Травми, батьки, школа – це визначило мене. Третє – екологічний детермінізм. Як тут стати кращим, якщо всі навколо негативні? Те, що тебе оточує, наче тримає тебе в клітці. Але Кові стверджує, ми не продукт обставин, ми продукт своїх рішень. Що значить бути проактивним? Бути проактивним – це взяти відповідальність за своє життя, усвідомити, що ти сам обираєш реакцію, діяти відповідно до цінностей, а не настрою чи емоцій. Проактивна людина не звинувачує, вона шукає можливості впливу. Коло турбот і коло впливу. Коло турбот – усе, що тебе хвилює, війна, економіка, політика, що скажуть інші, погода. Коло впливу – те, на що ти можеш вплинути прямо зараз, твоя реакція, слова, звички, рішення, поведінка. Проактивна людина зосереджується на колі впливу, не витрачає енергію на те, що не може контролювати. І коли ти постійно дієш у колі впливу, воно розширюється. Підсумок. Бути проактивним – це обирати свободу, це визнати: я не результат минулого, я творець майбутнього. І щодня обирати діяти, а не жити на автоматі. Звичка 2.
Починай з думкою про кінець. Усе створюється двічі, спочатку в уяві, потім в реальності. Що це означає? Ця звичка закликає жити не випадково, а свідомо. Перед тим, як діяти, потрібно зрозуміти, куди йдеш. Успішні люди не просто багато працюють, вони мають ясне бачення, чому і заради чого. Як будівельник не починає будувати без креслення, так і ми не маємо жити без уявлення, яким має бути наше життя. Уявіть, що ви можете залишити після життя. Це не страшна вправа, а глибока. Кові пропонує уявити, що ви можете залишити після життя, що скажуть ваші рідні, друзі, колеги, які цінності ви залишили, який вплив мали на життя інших, що дійсно було важливим. Це допомагає визначити, що для вас справді важливо. Особлива місія – ваш внутрішній компас. Один із головних інструментів цієї звички – створення особистих заяв про місію. Це короткий текст, у якому ви визначаєте, хто ви є, у що вірите, яке життя хочете прожити, як хочете взаємодіяти зі світом. Це ваш незмінний центр, який не піддається емоціям, моді чи зовнішнім впливам. Навіщо мати місію? Дає ясність у щоденних рішеннях, допомагає казати ні зайвому, формує внутрішню стабільність, створює вектор розвитку, а не хаотичні дії. Приклад місії: жити з любов'ю, чесністю та енергією, бути натхненним для інших, створювати цінність, залишити світ трошки кращим. Кожна місія унікальна, як відбиток пальця, і саме вона ключ до справжньої ефективності. Підсумок. Звичка номер 2 – це не про цілі, це про сенс. Коли ти знаєш, куди йдеш, будь-який шлях стає усвідомленим, а дії сильнішими. Краще повільно йти у правильному напрямку, ніж швидко в нікуди. Звичка 3. Ставити першочергове на перше місце. Річ у тому, щоб жити за пріоритетами, а не під тиском моменту. Що це означає, якщо звичка 1 – це ти відповідальний, а звичка 2 – визнач напрям, то звичка 3 – це вже реалізація на практиці. Як щодня обирати дії, що ведуть до головного? 4 рівні управління часом. Рівень 1 – нотатки та контрольні списки. Використовуються для звільнення пам'яті, допомагають не забути дрібні справи, але не дають уявлення про напрям руху. Це короткострокове виживання, а не стратегія. Рівень 2. Календарі та планування на тиждень. Спроба планувати наперед, краще розуміння завантаження, але можна бути зайнятим неефективно одночасно. Ти керуєш часом, але ще не життям. Рівень 3. Пріоритети, цілі, щоденне планування.
Постановка задач за важливістю. Визначення термінового і важливого, планування, зосереджене на досягненні результатів. Це вже серйозний підхід. Але є пастка. Багато людей застрягають на цьому рівні, бо все ще грають у гру ефективності без розуміння сенсу. Рівень 4. Управління життям, а не часом. Справжня ефективність не в тому, щоб встигати все, а в тому, щоб усвідомлено не робити зайвого. Тут людина діє згідно із своєю місією. Вона вже не просто планує день, вона обирає активності, які мають глибоке значення. Знає, це не моє, і каже «ні» без провини. Ключ до пріоритетизації справ. Що критично важливо, що можна делегувати, від чого слід відмовитись. Підсумок. Коли ви кажете «так» чомусь, ви автоматично кажете «ні» всьому іншому. Звичка 3 – це про сміливість обирати важливе, навіть якщо це не термінове. Це звичка людей, які будують життя, а не просто працюють. Частина 3. Громадська перемога. Звичка 4. Мислити безпрограшно. Не або ти виграєш, або я. Ми обидва можемо виграти. 4 непродуктивні моделі мислення. Коли ми взаємодіємо з людьми, у багатьох з нас працює реактивна парадигма. Або я, або ти. Але Кові пояснює, що є 4 хибні стратегії, які ведуть до конфліктів і втрати ефективності. Перше. Виграш-програш. Авторитарний стиль «я виграв, ти програв». Це егоїзм або маніпуляція. Головне – це мої цілі, навіть якщо інші постраждають. Використовується у суперництві, конкуренції без партнерства. Наслідок – втрата довіри і стосунків. Друге. Програш-виграш. Стиль жертви «я програв, зате ти щасливий». Людина жертвує собою, бо боїться конфлікту або хоче бути хорошою. Внаслідок внутрішня образа, втрата поваги до себе. Третє. Програш-програш. Коли зустрічаються обидва виграш-програш, боротьба за будь-яку ціну стається, коли обидва не хочуть поступитися. Якщо я не виграю, то і ти не виграєш. Наслідок руйнування обох сторін. Четверте. Просто виграш. Людина орієнтована лише на свій результат, не зважає на наслідки для інших. Приклад. Бізнесмен уклав вигідну угоду для знищення репутації партнера. Наслідок – короткострокова вигода, довгострокові втрати. Альтернативне мислення виграш-виграш. Це не компроміс, це не всі трішки виграють, це пошук творчого рішення, де виграють обидві сторони. Я виграю і ти виграєш, або ми не укладаємо угоди.
Три риси характерів, які створюють виграш-виграш. Перше. Доброчесність – це вірність своїм цінностям, вміння тримати слово, бути чесним і справедливим навіть тоді, коли це незручно. Без доброчесності виграш-виграш стає просто маніпуляцією. Друге – зрілість. Це баланс між сміливістю і повагою до інших. Зріла людина здатна сказати: «Я хочу досягти свого, але я поважаю твої інтереси теж». Це не піти на поступки, а шукати взаємовигідне рішення. Третє. Відчуття достатку. Віра в те, що для всіх вистачить, поваги ресурсів успіху, протилежність мислення дефіциту, де якщо ти виграв, я програв. Люди з відчуттям внутрішньої цінності не бояться чужого успіху. Підсумок. Звичка виграш-виграш – це не слабкість і не наївність. Це найвища форма лідерства і партнерства. Виграш-виграш – це єдиний шлях до довгострокових успішних стосунків у бізнесі, шлюбі, у дружбі, в командній роботі, що підтверджує культуру безпрограшних рішень. Кові каже, щоб така культура працювала не тільки в голові, а й в команді чи в компанії, необхідно три ключові активи. Перше – людський капітал – це люди з їхніми талантами, довірою, навичками. Якщо інвестувати в розвиток працівників, слухати їх, вони працюватимуть з ентузіазмом. Друге – фінансові активи. Без фінансової стабільності важко бути щедрим та гнучким. Модель виграш-виграш не працює там, де панує виживання або жорстока конкуренція. Третє – фізичні активи. Інструменти середовища системи створюють умови, в яких можна домовлятися і творити разом, не лише виживати. Висновок: виграш-виграш – це не результат компромісу, це результат характеру. Без доброчесності, зрілості і мислення достатку навіть найкращі переговори перетворяться на боротьбу за контроль. Тільки коли люди внутрішньо готові до взаємодії, поваги і співпраці, вони можуть створити рішення, де виграють усі сторони. Звичка 5. Прагнути спочатку зрозуміти, а потім бути зрозумілим. Більшість людей не слухають з наміром зрозуміти, вони слухають з наміром відповісти, у чому суть. Це одна з найбільш порушуваних звичок у повсякденному житті. Ми вдаємо, що слухаємо, але насправді чекаємо своєї черги щось сказати. Кові пропонує глибоко переосмислити, як ми слухаємо інших людей. Він виділяє 4 рівні слухання, які допомагають побачити, де ми знаходимося насправді.
Чотири рівні слухання. Перше – ігнорування. Взагалі не звертаємо увагу, людина говорить, але нас немає. Друге – робити вигляд, що слухаємо. Ми киваємо, підтакуємо, вставляємо угу. Але думки в телефоні чи в собі. Третє – уважне слухання. Ми намагаємося сприйняти суть, стежимо за словами. Проблема. Навіть тут ми слухаємо з фільтром власного досвіду. Четверте – емпатійне слухання. Це активне прагнення зрозуміти почуття, наміри, емоції іншого. Ми входимо в його світ, не судимо, не оцінюємо, не виправляємо. Що ми зазвичай робимо замість емпатії? Кові описує чотири типові реакції, які люди плутають із розумінням. Перше. Оцінюємо. Ти маєш рацію або ти перебільшуєш. Ми одразу визначаємо, правильна думка чи ні, замість того, щоб просто її вислухати. Друге, зондуємо. А чому ти так зробив? А ти їй сказав це? Ми ставимо запитання, але з власної рамки мислення, не розуміючи, що важливо для співрозмовника. Третє, консультуємо. Я б на твоєму місці зробив так. Ми даємо пораду, не зрозумівши повністю проблему, і часто непрохану. Четверте, інтерпретуємо. Ти так зробив, бо в дитинстві тебе недолюбили, так? Ми пояснюємо мотивацію людини через свої переконання чи досвід, не питаючи її. Що таке емпатійне слухання? Це не просто чути, а відчувати, вміти відкладати свої думки і справді війти в емоційний стан іншої людини. Слухати не лише слова, а й інтонацію, мову тіла, емоцій. І головне – повернути почуте у формі віддзеркалення. Тобі здається, що тебе не цінують, так? Ти відчуваєш, що застряг у ситуації, а потім будь зрозумілим. І тільки після того, як ми вислухали людину емпатійно, ми можемо поділитися своїми думками, ідеями чи проханнями. Люди значно охочіше приймуть наші погляди, коли відчують, що ми їх зрозуміли. Підсумок. Справжнє розуміння починається не з розуму, а з серця. Емпатійне слухання – це звичка лідерів, друзів, партнерів. Тільки зрозумівши інших, ми можемо впливати глибоко, чесно, довготривало. Старайтеся спочатку зрозуміти, і люди самі захочуть почути вас. Звичка 6. Синергія. Ціле більше, ніж просто сума частин. Що таке синергія? Синергія – це не просто командна робота. Це створення нового рівня якості, який жодна людина самостійно не досягне.
Це коли дві різні думки народжують третє, краще рішення. Різні стилі, таланти, погляди дають інновацію, а не конфлікт. Синергія – це результат поваги до відмінностей. Не компроміс, а третій шлях. Більшість людей у конфліктах мислять або по-моєму, або по-твоєму. Кові каже, є третій шлях, не компроміс, а спільне краще рішення, яке задовільняє обидві сторони, з'являється лише завдяки справжньому діалогу та відкритості. Умови, за яких виникає синергія. Перше – взаємна повага. Повага до відмінностей у поглядах, навіть коли не згоден. Розуміння до іншої думки, не загроза, а ресурс. Якщо хтось бачить не так, як ти, це не помилка, а можливість навчитися. Друге – віра в те, що разом може бути краще. Синергія можлива тоді, коли не прагнеш перемогти, а прагнеш створити. Це свідомий вибір будувати, а не доводити свою правоту. Третє – використання творчого напруження. Різні думки дорівнює напруга, але ця напруга породжує ідеї, якщо не тікати від неї. Замість захищатися, слухай, став уточнюючі питання, додавай щось своє. Приклад синергії в житті. У команді дизайнер плюс маркетолог плюс технічний фахівець створюють продукт, який перевищує очікування. У сім'ї два різні підходи до виховання можуть дати дитині баланс жорсткості і любові. У суспільстві різні культури створюють багатство ідей, рішень, мистецтва. У всіх випадках відмінності не дорівнюють перешкода, вони ключ до прориву. Як перейти до синергії? Перше. Слухай емпатійно. Звичка 5. Перш ніж відповісти, зрозумій. Це відкриває простір для діалогу. Друге. Висловлюй себе чесно, але м'яко. Висловлюй свої ідеї не для боротьби, а для пошуку спільного. Третє. Шукай третє рішення. Запитай, а що, як ми разом створимо щось краще за варіант А чи Б? Підсумок. Синергія – це магія співпраці. Це коли 1 плюс 1 дорівнює 3. Не бійтеся відмінностей, прагніть їх зрозуміти. Справжній прорив можливий тільки разом. Сильні команди, щасливі пари, великі компанії – це завжди результат синергії. Звичка сьома. Гострити пилку. Дайте мені 6 годин на те, щоб зрубати дерево, і перші 4 витрачу на те, щоб нагострити пилку. Авраам Лінкольн. У чому суть? Ця звичка про регулярне поновлення себе, щоб зберегти ефективність, енергію та баланс. Кові пояснює, ми як інструмент. Якщо не піклуємося про себе, стаємо тупими.
Працюємо більше, а результат менший. Чотири виміри оновлення. Кові розділяє людину на чотири ключові сфери, які потрібно постійно підживлювати. Перше – фізичний вимір. Наше тіло – основа всьому. Що робити? Регулярні фізичні вправи, здорове харчування, управління стресом та відпочинок. Якщо ви не маєте енергії, ви не маєте сили для жодної іншої звички. Друге – розумовий вимір. Інтелектуальне зростання – ключ до рішень, бачення, творчості. Що робити? Читання книг, письмо, ведення щоденника, планування, візуалізація майбутнього. Розум як м'яз, якщо не тренувати, атрофується. Третє. Емоційно-соціальний вибір. Це як ми будуємо стосунки та справляємося з емоціями. Що робити? Служіння іншим, волонтерство, допомога, емпатія, активне слухання, побудова довірливих синергетичних стосунків. Сильні стосунки – це джерело підтримки і внутрішньої безпеки. Четверте. Духовний вимір. Глибший сенс нашої цінності, зв'язок із чимось більшим. Що робити? Медитація, молитва або рефлексія, визначення життєвого призначення, вивчення мудрості, священні тексти, філософія. Без духовної основи людина легко губиться в зовнішніх проблемах. Системність – це ключ. Ці дії не мають бути разовими. Кові радить виділяти час щодня або щотижня на всі чотири виміри, навіть 20 хвилин уже щось. Якщо ви не маєте часу гострити пилку, значить, прийшов час саме це й зробити. Підсумок. Фізичне – тіло, вправи, відпочинок, розумове – мозок, читання, планування, емоційне – стосунки, емпатія, служіння, духовне – душа, цінності, сенс, рефлексія. Звичка 7 з'єднує всі попередні звички, допомагає не вигоріти, не втратити себе і розвиватися постійно. Гострити пилку – це не розкіш, це стратегія довгострокового успіху. Поки інші вигорають, ви поновлюєте силу. Підсумок книги «7 звичок надзвичайно ефективних людей». Ефективність – це не випадковість, це щоденний вибір. Стівен Кові пропонує не просто набір порад, а цілісну філософію життя. Вона допомагає виростити сильний характер, побудувати глибокі стосунки і досягати успіху без внутрішнього вигорання. Приватна перевага всередині себе. Перше. Будь проактивним. Ви відповідальні за власні дії, реакції та вибір. Між стимулом і реакцією – свобода вибору.
Друге. Починайте з кінця. Чітке бачення бажаного результату визначає ваші щоденні рішення. Жити варто щасливо, а не випадково. Третє. Робіть найважливіше наперед. Працюйте над тим, що має справжню цінність, а не просто термінове. Пріоритети визначають характер. Публічна перевага у стосунках. Четверте. Думайте у форматі виграв-виграв. Шукайте рішення, де виграють усі сторони. Ресурсів є достатньо для всіх. П'яте. Спочатку зрозумійте, а потім будьте зрозумілими. Слухайте не з наміром відповісти, а з наміром зрозуміти. Емпатія – ключ до впливу. Шосте. Створюйте синергію, цінуйте різноманіття думок. Разом можна створити щось більше. 1 плюс 1 дорівнює 3, якщо є взаємна повага. Постійно оновлюйтесь. Сьоме. Гостріть пилку. Піклуйтеся про своє тіло, розум, серце та дух. Ваша ефективність залежить від того, наскільки ви відновлюєте себе. Головна ідея – прагніть стати не просто успішним, а глибоко ефективним. Не фокусуйтеся на іміджі, розвивайте характер. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.